Місто моє над рікою, у солов'їних садах. Де б не була я, ти завжди зі мною в спогадах, мріях, у снах. Зустрічайте своїми оплесками квінтет «Джерело» з піснею «Солодкі небеса».
Темне небо, сірі хмари, літній день мені зламали, теплий вітер з океану прожене і ясно стане, ведуть туди,
Ведуть туди, на небеса треба йти. Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої уста, такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий мід. Даруй мені солодкі небеса, такі прозорі, як твої роса, такі, як гарні квіти навесні, ті небеса даруєш ти мені, солодкі небеса. Вітер хмари розганяє, небеса розвеселяє.
Полечу над океаном, із небес зійдуть туманом, ведуть туди, на небеса треба йти.
Ведуть туди,
Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої вуста, Такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий міх. Даруй мені солодкі небеса, такі прозорі, як в траві роса, такі, як гарні квіти навесні. Ті небеса даруєш ти мені.
Солодкі небеса.
Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої вуста, такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий міх. Даруй мені солодкі небеса, такі прозорі, як в траві роса, такі, як гарні квіти навесні. Ті небеса даруєш ти мені, солодкі небеса.
Запрошуємо для нагородження грамотами Кобеляцької міської ради Юлію Олегівну Телятник.
Грамотою Кобеляцької міської ради нагороджується Тихоненко Ніна Григорівна, завідуюча Кобеляцьким виробничим цехом споживчого товариства, за активну участь у конкурсі «Кращий коровай» та з нагоди проведення святкування Дня міста Кобеляки. Грамотою Кобеляцької міської ради нагороджується Шарунова Олена Валер'ївна, директор «Комсомольський хліб плюс», за активну участь в конкурсі «Кращий коровай» та з нагоди святкування Дня міста Кобеляки.